Вітаю вас, поки що не бачу, мабуть, панянки, майбутні колеги, панянки-студентки. Я Кривенко Юлія Миколаївна, учителька української мови та літератури з маленької гімназії з великого і незламного міста Дніпра. І саме мені судилося протягом найближчих 20 хвилин стати вашим таким провідником у світ поезії. Тож, починаємо. Шановні студентки, панянки-студентки, будь ласка, увімкніть мікрофони і трішечки поговоримо. Скажіть, будь ласка, чи полюбляєте ви мандрувати? Я, наприклад, дуже люблю мандрувати. А ви?
Хочеться мандрувати Україною.
Будь ласка, пані Ольга. Так. Пані
Хотіла сказати, що більше подобається не так мандри, як саме дослідження. Не обов'язково мандрувати кудись далеко, можна дослідити ті вулиці, де ти живеш. От ми, студентки першого курсу, переїхали були в Київ, поселилися в гуртожитку, і потрібно дослідити наші райончики, і тому навіть в таких маленьких локальних місцях можна знайти собі щось цікаве, і дослідження можуть бути навіть локальні такі.
Так, пані Неля.
Я дуже люблю мандрувати. Мені просто подобається природа, тому для мене, особливо в Києві, поїхати в якийсь парк – це просто мрія. Очі розбігаються, прям таки тягне.
<laughs> Пані Настася.
Так, добрий день.
Добрий день.
Особисто в мене в мандрах, мені подобається мандрувати, почну з цього, дорого, але подобається. <laughs> Я люблю мандри саме за рахунок того, що мені подобається архітектура. Тобто я намагаюся обирати місця, якщо мандрую, якісь, які мають історичне підґрунтя. І в мене вперше, що впадає в око, це саме архітектура, я саме на неї звертаю увагу і, в принципі, заради неї і мандрую. Природа в тому числі теж подобається. Також дуже цікаві культури.
Дякую.
Дякую.
Дякую, пані Настася. Ну і пані Карина. Каріна.
Я також підтримую думку Олі, тому що ми якраз сусідки, і вийде так, що ми досліджуємо, намагаємося дослідити територію там, де ми проживаємо, щоб, ну, ми подорожуємо і насолоджуємось тим, що нас оточує. А так, якби не війна зараз, то, можливо, б я подорожувала Україною, досліджувала, що в нас є, тому що багато чого, про що не розповідають, і було б цікаво це побачити, дослідити. Тому якось так.
Дякую. Так, дякую, дівчата, що поділилися зі мною. Насправді, я теж, на жаль, через війну дуже обмежена у можливостях мандрувати. Останнім часом всі мої мандрівки – це вулицями мого рідного міста Дніпра відбувається, але Як було, дехто сказав нам на початку, що насправді ж не обов'язково кудись їхати далеко, і навіть не обов'язково кудись мандрувати фізично. Усі ми знаємо чудовий спосіб, завдяки якому можна помандрувати будь-куди, в іншу країну, на іншу планету, в інший вимір, це, звичайно, читання. І навіть зануритися у свідомість якоїсь іншої людини ми можемо за допомогою читання. І сьогодні ми спробуємо зануритися і помандрувати у всесвіт однієї дуже-дуже багатогранної особистості. Тому я вас запрошую таку невеличку віртуальну мандрівку стежками лише одного поетичного твору. Зараз ви мені, будь ласка, підкажіть, я зараз дам доступ до звуку, чи змінилася картинка на ваших екранах?
Так.
Мандрівка поети. А, це добре. І ще один раз, і ось таким чином. А зараз змінилося?
Так.
Все, дякую. Значить, все працює, тоді я продовжую. Для мене особисто, ну, ви чудово розумієте, що ми сьогодні будемо аналізувати поетичний твір, намагатися його зрозуміти максимально повно. От для мене особисто кожен поетичний твір, це, особливо якщо я його читаю вперше, це така невеличка загадка, яку я маю розгадати, і при тому відповіді на цю загадку можуть бути абсолютно різні у всіх нас, читачів, залежно від нашого досвіду читацького. Ви зараз уже бачите відповідь і не відповідь, а назву тієї поезії, яку ми з вами будемо читати. А спробую я з тієї загадки почати, на яку є все-таки однозначна відповідь. Як ви гадаєте, Теслів син, який митець, як звали митця, або як звуть митця, можливо, це сучасна людина чи мисткиня, який би міг назвати таким чином свій твір? Хто б це міг бути? У мене є підказка, але, можливо, хтось знає і готовий поділитися своїми здогадками. Ні. Карино, будь ласка, пані Карино.
Ну, особисто я не читала його твори, але я знайшла інформацію, що це Антонич Богдан Ігор, що в нього подвійне ім'я.
<laughs> Так, ну тоді я готувала підказки, я хотіла вас запитати, що, можливо, ви чули про те, що народився у родині греко-католицького священника, але оскільки уже сказала пані Карина, то так, це Богдан Ігор Антонич, ось таким чином він виглядає. На жаль, Богдан Ігор Антонич прожив дуже недовге життя, він помер на 28-му році життя, на жаль, так склалося, що через ускладнення хвороби не витримало серце і життя було коротким. Але він зробив дуже великий внесок у нашу українську філософську релігійну поезію, на жаль, з якою познайомитися почали значно пізніше, ніж насправді це було написано. Зараз ми трішечки звернемося до минулого, і я прокоментую, що була написана поезія, яку ми сьогодні з вами, <coughs> вибачте, дівчата, намагатимемося проаналізувати 14 березня 1935 року, але вийшла друком вона вже після смерті Богдана Ігоря Антонича у 1938 році у збірці, поетичній збірці «Зелена Євангелія». Це загалом була четверта збірка поезій і Богдана Ігоря Антонича. І її особливістю було те, що автор намагався змалювати природу і людину у їх єдності і взаємній залежності одне від одного. Автор сам бачив себе як і себе, і весь свій рід, як щось, якусь таку маленьку частинку, маленький атом землі, маленьку частинку природи, бачив ось це народження і смерть, циклічність, циклічність природи і циклічність життя, і вони були близькі до нього, для нього, як для людини, яка вивчала протягом життя, народилася в родині священника і вивчала філософію, то була близька до релігії. Ось таке розуміння природи. Тому зараз я зміню і пропоную вам прослухати поезію. Я сподіваюся, ви бачите її на екрані. Я її зараз зачитаю, вона невеличка. Теслів син. Дубова скриня, в скрині пісня і сокира. Сокирою хвалив щодня твій батько Бога. Твій дід теж тесля був. Стоять церкви чотири, що ними завершив своє життя убоге. На жаль, твоя долоня вже не до сокири. Не мрії з дерева тесатимеш крилаті. Так, відлітають птахи наших гір у вирій, долин квітчастих, на дівчата льон багатих. Поміркуйте, будь ласка, які перші відчуття у вас виникли при прослуховуванні цієї поезії. Будь ласка, <laughs> одразу не висловлюйте їх, перегляньте ще раз самі поезію, я вам дам секунд 30 на те, щоб подивіться і спробуйте відчути, які перші емоції, які перші відчуття виникають. Перегляньте її ще. Може хтось її для себе по-іншому прочитає, ніж це зробила я.
Так. Будь ласка, пані Ольго.
Я відчула тут засудження, нотки засудження, що автор дорікає цьому теслевому сину, що він не пішов стопами своїх батька та діда, які напрацьовували роками, поколіннями одну й ту саму.
Так, пані Ольго, у вас щось було з інтернетом. Будь ласка, повторіть, напрацьовували поколіннями одну й ту саму, бо не почула ми вас.
Так, я повторю, що я відчула була нотки засудження тут і нотки такого собі розчарування автора в герої Теслевому сині, тому що він не пішов стопами свого покоління і ніби розірвав таку сімейну лінію.
А я просто зараз не повертаю текст назад. А фраза «твій дід теж Тесля був» ні до чого не наштовхує. Можливо, я почула цікаву думку, але теж Тесля був, можливо, саме продовжив. Пані Настася, як ви? Я показала для тих, хто може якось так замислився з приводу того, які емоції могла викликати поезія. Будь ласка, пані Настасю.
Так, добрий день. Особисто для мене було відчуття, що є якийсь смуток, можливо, ось цей син, онук того дідуся, він чи постраждав, чи ще щось, і не має зараз можливості продовжити рід своїх прабатьків, своїх предків, і ось він йому не те, що дорікає, ну, як на мене, не те, що дорікає, а співчуває, що от в нього зараз немає цієї можливості. Якийсь, ну, от особисто в мене має сумний відтінок вірш.
Суми. Тобто наша кольорова гама все-таки, мабуть, ближче до холодного, до сумного настрою. Чи є ще охочі висловитися? Ні. Пані Нелю, будь ласка.
Мені здається, у вірші більш такі щодо думок і почуттів, саме такий страх, тривога, можливо, якісь певні роздуми саме про своє життя, про оцей же ж рід як продовження. Ну, такий настрій досить таки меланхолійний, сумний.
Так, меланхолійний, сумний, можливо, десь так трішечки десь і філософський, тобто, мабуть, наш поетичний твір належить до якого виду лірики? Напевно, якщо настрій.
Філософську.
Напевно, до філософської, тобто про життя. Я іще б хотіла трішечки звернути вашу увагу на образи. Я повернула вам текст, зараз спробую розвернути це повністю, щоб ви бачили більше за розміром, але на жаль, це максимум. А які іще образи, зорові образи нам створив автор своїми, насправді, дуже невеличкою своєю поезією? Які зорові образи у нас ще? Пані Карино, будь ласка.
Ну, я бачу такі образи, як скриню, Бога. Ну, церква і Бог пов'язані якраз якимось, можливо, ну, тут не християнський мотив, тут зовсім інше. Також, ну, сокира також може бути як образ.
Угу. А як, на вашу думку, пані Карино, дубова скриня – це про що? Як ваша думка? Як ви це бачите?
Ну, мені здається, що це щось таке сімейне, не знаю. Ну, у мене це як те, що зробила їхня сім'я, не знаю, інтерпретується.
Добре, я спробую знову ж таки, у нас у кожного може бути своя думка. На жаль, твоя доля вже не до сокири. Як ви гадаєте, про що це? Якщо вже людина не здатна взятися до тієї сокири, то, можливо, що трапилося з її життям? Так відлітають птахи наших гір у вирій. Якщо так, ну, будь ласка, дівчата, хто? <laughs> Пані Нелю, будь ласка, можете свою думку чи...
Можливо, особисто для мене оця фраза, що, на жаль, твоя долоня вже не сокира, це як ніби він уже старий, або з ним щось трапилося саме з героєм. Можливо, якась така досить ну, серйозна якась травма, що ось він на кануні, як, на межі життя і смерті.
Угу. Добре, дякую. Пані Ольго.
Хотіла доповнити за скриню. Скриня завжди була символом такого родинного спадку. Зазвичай скриня вона використовувалася більше як у контексті жіночому, тут же чоловічий контекст, тому просто як спадок, така родинна реліквія.
Тобто ви це як символічний образ трактуєте, так?
Так.
Ага.
Так, як <laughs> реліквія сімейна, бо зазвичай у скрині зберігалися такі важливі, ну, Я трактую більше жінок, тому що я знаю більше про жіночі скрині, що там зберігалося жіноче придане і ну, найважливіші такі багатства жінки, можна сказати, а тут вона образом такої сім'ї виступає. І тут я чітко прослідковую мотив, що розрив такої сімейної лінії теслярів, можливо, у зв'язку з смертю Теслів син перестав бути, ну, не став теслярем, але ну, от такий розрив.
Мгм. Мгм. Дякую, пані Ольго. Я бачу ваші руки. Дівчатка, у мене ще є питання, можливо, хтось по ходу і на нього відповість. А який дуже відомий Теслін син? От пригадайте, будь ласка, взагалі релігійні, біблійні мотиви, пригадайте те, що у нас Богдан Ігор Антонович був сином священника. Як ви гадаєте, алюзія на якого дуже відомого сина Теслі у нас іде у цьому вірші? Я зараз трішечки зміню зображення. Насправді, наш вірш є трішечки містичний.
Ісуса.
О, <laughs> так, я не побачила, хто сказав, дуже швидко, просто змінився, вимкнувся звук. Так, насправді, церква – це таке собі містичне уособлення і містичне відтворення у цьому творі саме Ісуса Христа, який протягом свого земного життя був сином ось того Теслі Іосифа. І при цьому автор, подивіться, як він захоплено говорить про роботу, про працю Теслі, що саме ось цією теслярською роботою, створенням різноманітних скринь, і не всі скрині є для життя, іноді є скрині і для смерті, він хвалить своєю працею протягом всього свого життя, він хвалить Бога. Тож, я думаю, що ми, мабуть, звернемося до моменту про форму. Часу в нас не так багато лишається. Погляньте, будь ласка, на вірш, що ви можете сказати, я так трішечки підказку дала, далі вже не буде. Що ви можете сказати про форму цього твору? Чи має твір Богдана Ігоря Антонича Теслів син строфічну будову? Що ви можете сказати про римування?
Це
Будь ласка, пані Ольго, будь ласка.
Це катрен, тому що строфа з чотирьох рядків, тут використовуються жіночі рими і жіночі рими, бачу.
Жіночі, справді, на передостанній склад наголос.
Так. Так, і все.
А римування? Тож у мене там немає підказки.
Перехресне.
Римується яке? Вибачте.
Перехресне римування, перше, третє.
Так, перехресне римування.
А спробуємо поглянути. Я, на жаль, не встигла <laughs> поділити вірш на, я зараз нагадую, які в нас бувають взагалі розміри, але я їх приберу. Не встигла я поділити, щоб погляньте, будь ласка, що ми можемо сказати про чергування наголошених і ненаголошених або довгих і коротких складів? Хто спробує? Так, добре, тоді я трішечки по-іншому. Дубова скриня. Як у нас дубова, наголошений другий склад, наголошений або довгий другий склад, і причому у нас дубова скриня, два склади лише в стопі. Це ми про який розмір говоримо віршовий? Якщо наголошений другий склад?
Амфібрахій.
І так, я почула ямб. Ямб. Насправді у нас шестистопний ямб, і ми маємо з ним справу. Тобто 6 разів повторюється ця стопа. На жаль, я так розумію, <laughs> мої 20 хвилин добігають кінця, хотілося б так трішечки узагальнити про вірш. Тож, ми з вами, основний мотив, як ви гадаєте, який цього вірша? Ми з'ясували, що це твір філософської, належить до філософської лірики. А який же ж, будь ласка, пані Олю.
Мотив розчарування, суму за нездійсненими планами та мріями.
А як ви гадаєте, якими виражальними засобами досягає автор створення цієї філософської картини плинності людського життя? Ну, тут я говорю про тропи, можливо, про стилістичні фігури. Знову ж таки, пані Ольго, будь ласка.
Тут є вказування на час, що хвалив щодня твій батько, і знову ж таки тут показується зв'язком поколінь, і ну, так показується така плинність життя і кінець династії.
Угу. А художні, так, дівчата, більше немає охочих, а художні засоби, подивіться, я щодо метафор, епітетів, порівнянь, можливо. Ну, так, пані Ольго, будь ласка.
Дубова скриня, епітети, так, також церкви стоять, може бути, метафорою, але такою вже стертою.
Угу.
Життя убоге, епітет. <laughs> Мрії крилаті.
Угу.
Долини квітчасті і дівчата, ну, і квітчасті і на льон багаті.
Так, дякую, пані Ольго. Так, ну, на жаль, дівчата, ми мусимо, <laughs> я мушу нашу з вами таку невеличку поетичну мандрівку завершувати. Сподіваюсь, вам хоч трішечки було цікаво, так трішки зануритися в містику і, можливо, трохи в релігію. Щиро вам дякую. Дякую за вашу співпрацю, за те, що відповідали. Відправляю вам <laughs> свої оплески за те, як ви мені допомагали працювати сьогодні. Дякую вам за вашу допомогу в конкурсі. Бажаю вам <laughs> Усіляких успіхів.
Дякую.
Любіть поезію, любіть українську поезію, любіть Україну. Миру нам усім. На все добре, дівчата.
На все добре.